БК там де, ну, боєкомплекти, ці коробочки, як називаються великі, те, що ти возив. Ну, коротше, да, всі ящики, що возив.
Да?
Ну, <laughs> да, тобто це важливо, тому що ми якраз хочемо показати в цьому фільмі все, що виготовляє Україна, виробляє оборонпром наш, буде показано в цьому фільмі. А нас, ну,
Можна я скажу?
Ну, да.
Да? Фільм цей має виходити на Хеллоуін в жовтні. От, Ну, що-що?
І не обіцяй нічого. Не обіцяй нічого.
Ні, я нічого поки не обіцяю, я просто кажу, що ну, ми дуже просимо, щоб вони до нас його привезли, берегли, я буду показувати всім.
Ну, у нас буде планувати, ми плануємо прокат цього фільму якраз на Хеллоуін 31 жовтня цього року. Ми показали поки що в Мінорі тут з вами лише потім у 31 грудня, перше, що було до прокату зроблено. Будемо намагатися робити такі спецпокази далі. Наступна історія, ви також пам'ятаєте наш великий проект «Мавка». Ті, хто раніше зі мною тут був знайомий, чули, що я говорив там про наші наступні плани. Ми вже зараз плануємо починати зйомки повнометражного фільму. На відміну від мультфільму, там, де була використана всі ці елементи, ідентика, сама історія, наш фільм буде наближений до оригіналу, він буде зніматися в наш час. І це там, скажімо так, високобюджетний проект по нашим міркам українського кіновиробництва. Єдине, що я вас дуже попрошу, зараз те, що буду показувати, і те, що ви тільки що бачили, теж не знімайте і не фотографуйте, тому що це ексклюзивний концепт-арт, це, ну, ще ніхто не знає, як буде виглядати ні мавка, ні про що вона буде, ні в яких вона буде тонах. Але якщо хтось дивився «Сутінки» фільм, це буде схожа історія, вона буде молодою і так далі. Що буде важливо в цьому фільмі, хто читав «Перше джерело», у мавки, в оригінальних мавках і русалках у них були, як це називається, коли спина і хребет? Хребет, так. Да. Перепрошую, просто шукаю якісь думки ще по ходу. Значить, в них воно проявлялося. Якщо пам'ятаєте, в мультику мавки були на щоках, там якісь руни переливалися, то в оригіналі вони були такі болотні істоти з усіма оцими там шлейфами візуальності. І зараз якраз ви побачите, як буде виглядати концепт персонажів цього фільму, включаючи саму мавку. Це розробка наших художників, трохи ілюстраторів, і трохи ми там погралися з штучним інтелектом, але загалом.